Гляньте, яка квіточка. Ну скажіть, хіба не копія я в молодості? Усміхнена жінка років 40 розкладала на прилавку фотомагазину свіжі знімки. Дівчата продавчині здивовано перезирнулися. Жінка виглядала чудово, модна зачіска, очі сяють. Та ну, ви жартуєте, не повіримо, що ви вже бабуся. Ой, дівчата, це життя мене так омолодило, засміялась вона, поки подружки по кав'ярнях ходили, а я пелюшки прала. Син постарався. Жінку звали Тамара. Її син Максим завжди був хлопцем нівроку, але гуляти любив більше, ніж думати про майбутнє. Все змінилося, коли в житті Максима з'явилася Оля. Дівчина була совісна, з простої сім'ї, вчилася в університеті і підробляла, щоб допомагати хворій матері в селі. Тамарі вона дуже припала до душі, тиха, господарна, завжди першою допоможе. Мати навіть натякала синові: дивись, Максе, таку дівчину не можна втрачати. Син наче й погодився. Якось прийшов і каже: «Мам, будем одружуватися з Олею, вже й сватів заслали, і весілля призначили, і навіть на море вдвох з'їздили». А повернулися з новиною: Оля дитину чекає. І тут Максима наче підмінили. «Мамо, я передумав, не хочу я ніякого весілля, не готовий я», заявив він холодно. Тамара і плакала, і вмовляла, і совістила, все дарма. Тільки коли батьки Олі приїхали з розбірками, він наче здався. Але справжній сюрприз чекав усіх у день весілля. Гості зібралися, машина під'їхала, Оля в білій сукні чекає, а Максим сів на диван і каже: «Я нікуди не поїду». І не поїхав. Тамара мало не знепритомніла від сорому перед людьми. Весілля скасували, Оля поїхала до себе в село, а Максим на тиждень знову гуляв по барах, ніби нічого й не сталося. Додому приводив різних дівчат, а на зауваження матері тільки відмахувався. І ось минув майже рік. Одного зимового вечора в двері подзвонили. Тамара відкрила і завмерла. На порозі стояла Оля, бліда, втомлена, а на руках закутана в ковдру немовля. «Максим удома?» – запитала коротко. Коли той вийшов у коридор, Оля просто поклала дитину на диван біля дзеркала. «На, тримай. Не хотів допомагати, коли я просила, тепер гляди сам. Мені треба життя своє рятувати». І пішла, тільки підбори цокнули по сходах. Тамара з сином стояли як укопані, поки дитина не зайшлася криком. У пакунку знайшли документи, дівчинка, Марійка. Максим наступного дня кинувся в село, але пізно. Оля вже поїхала на заробітки в Італію. Її батька не стало, мати хвора, грошей нема, от вона і наважилась на такий відчайдушний крок. Так у 45 років Тамара стала молодою мамою. Довелось покинути роботу, забути про особисте життя і ростити внучку. Максим теж притих, дівчата більше не хотіли йти до нього на ніч, знаючи, що там за стіною плаче дитина. Минув ще рік. Тамара щодня показувала малій фотографії Олі. «Це твоя мама, вона скоро приїде». І Оля приїхала. До будинку підкотила дорога іномарка, з неї вийшла Оля, красуня, модно вбрана, впевнена в собі, поруч чоловік-іноземець, який надійно тримав її за руку. Маленька Марійка, побачивши її, відразу вигукнула «Мама!». Оля розплакалась, обійняла доньку і Тамару. «Дякую вам, що доглянули дитину», – сказала вона, збираючи речі дитини. «Олю, а ти про Максима навіть не запитаєш?» – обережно поцікавилась Тамара. «А що про нього питати? Я тоді ледь не збожеволіла від горя, а він гуляв. Ну, нехай тепер своє життя розсьорбує».
А потім виявилося, що Максим таки дострибався, зв'язався з якоюсь молодою дівчиною, а та вже була при надії, не від нього. Але її батько виявився непростою людиною у погонах, поставив ультиматум. Тепер Максим глядить чужу дитину, бо з цією молодою дружиною інакше не виходить. А Оля забрала Марійку в своє нове життя. Тепер у неї є все – і люблячий чоловік, і статки, і спокій. Вона змогла пробачити, але повернутися ніколи. А Тамара тепер лише розглядає знімки і зітхає. Якби син тоді не злякався відповідальності, все могло б бути зовсім інакше.